Всім водіям обов'язково передивитися відео спочатку до кінця, тому що ви можете просто втратити свої права через просто обичний штраф, самий-самий простесенький. Тому, дорогі водії, сідаємо, дивимося спочатку до кінця і приємного всім перегляду. Проїхав на червоний, вже один бал є. Не пристігнувся, ще один бал є.
От безтолкове, куди прешся, хто тобі права дав?
Не пропустив пішохода, от тобі 2 бала.
Але тут нема де.
Чекай, бо довбойоб воно ще, блядь. Сука. <laughs> Я хуєю з цими, блядь.
Дощ, що ти хочеш? Не хочеш йти до пішохода?
А пішоходні що? Для кого придумали пішоходні?
То таке.
Для собак. Геть собаки у нас в Вінниці нормально переходять дорогу. А люди не вміють. Йоп твою мать. З цими вікнами. Так, перевищаєш скорость, тобі ще один бал. В Україні зараз дуже шириться між спільнотами новина про ці ж бали. Раніше про них говорились, але зараз і в новинах наголошують, щоб водії вже знали і вже розуміли, що, скоріш за все, законопроект про ці бали штрафні введуть. За що ж вони даються? Даються за любе просто порушення правил дорожнього руху, за яке ви можете отримати штраф. 12 балів ти отримуєш і в тебе забирають посвідчення водія. Розумію, це несправедливо, але крім порушень, наприклад, старих, наші ж є і нові, про страховку. Пам'ятаєте, що штрафи за страховку ми вже всі отримуємо, і це вже не новина для кожного. Тому обов'язково зайдіть і застрахуйте свою машину на Hotline Finance, тому що вони роздають до свого 8-річчя, 8-го дня народження, роздають айфони. Всі хочуть свіженький 17-й айфон, тому не пропустіть. І по промокоду HAPPYDAY8 ви ще й отримаєте знижечку на 8%. Тому не пропустіть, і в кого нема страховочки, давайте бистренько заходьте на Hotline, оформляйте. А ми поїхали далі. Що ж по приводу цих штрафних балів говорять МВС?
Власне, що таке система штрафних балів? Можете трошки детальніше розказати, як вона працюватиме на практиці?
Ця система, вона дуже цікава, вона давно вже використовується в Європейському Союзі. Її філософія в тому, щоб люди знали, що якщо вони регулярно порушують правила дорожнього руху, незалежно чи це швидкісний режим, чи це паркування, чи це створення там якихось аварійних ситуацій і так далі, вони накопичують бали. І в залежності від того, скільки вони накопичили бали, це може впливати на те, що вони можуть втратити своє водійське посвідчення. У нас же, якщо ти не можеш кожен день порушувати швидкісний режим, і є такі ліхачі, як кажуть, і мажори, які кожен день По 10 штрафів мають, але продовжують швидко їхати на машині, створювати аварійні ситуації, та наражати себе і людей на небезпеку. І, відповідно, в законодавстві зовсім не передбачено ніякої додаткової відповідальності для таких людей.
Що ж важливо за ці бали зазначити? Що ви знали, що обов'язково бали нараховуються не з року, наприклад, не з календарного там, від 1 січня по 1 січня, а відколи ви отримали перший штраф. Тобто, якщо з 1 липня, значить бали будуть накопичуватись до 1 липня, і воно буде рахуватися так. Якщо ж ти набираєш більше штрафів, тебе забирають посвідчення водія, і тобі потрібно буде заново здавати просто на права. Ось така система. Плюс до того, що ти ще й отримуєш, до балової цієї системи всієї, що з Європи перейшла нам ще й додається, забирається точніше поріг в 20 км на годину. Ви знали, в цей законопроект 13314 номер, в цю новину вже показали по новинах, скоріш за все, її в ближайший час вже приймуть. Тому підпишіться на автотему, поставте той дзвіночок, щоб не пропустити цю саму новину.
Пока ні.
Поки ні, да. Коли приймуть цей законопроект, ви можете в своєму електронному кабінеті переглянути, скільки у вас балів, щоб ви постійно знали, яка кількість, чи можна допускати там, наприклад, якщо ви працюєте на таксі, і вам по факту кожного дня приходить штраф за перевищення швидкості, я просто знаю, мене друзі працюють, і дуже часто такі штрафи просто через швидкість, бо вони спішать, їм треба заробити гроші. Вам, виходить, в електронному кабінеті ви можете переглянути всі ваші бали, тобто штрафи, і, це вже коли прийметься, я кажу, законопроект, і ви можете там, наприклад, акуратніше їздити. Нагадую, в Польщі і в інших країнах Європи цей закон вже діє. І проблем таких в них, наприклад, з аваріями набагато менше, ніж в Україні, так як в нас літають, на червоний пролітають. Дуже багато таких дурних просто порушень, яких вже давно хотілося позбавити саме. І цим прикладом зараз держава цим і займається. Такі справи. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.